Привіт! З вами амбасадорка української і хочу розказати про магію обставини. Коли ви вивчили щось одне, а прокачали одразу три теми. Класно, правда? До речі, якщо ви не знали, то я не просто знімаю відео і щось вам пояснюю, а я ще й близько 12 років викладаю і допомагаю учням здобувати їхні найвищі бали. Наразі я викладаю в міні-групах і саме зараз триває набір на підготовку до цьогорічного іспиту. Навчання розпочинається з вересня, триває цілий рік і це повноцінне живе навчання зі мною, з моїми поясненням, з моїми друкованими зошитами для кожного учня, з поясненнями практичними, індивідуальними консультаціями, контрольними, повторенням, все-все. Готуємося до всього, щоб на нас не чекало на іспиті. Запрошую почитати деталі або ж одразу записатися в одну із груп за покликанням під цим відео. А ми говоримо про обставину. Обставина – супер класний другорядний член речення. Взагалі всі другорядні члени речення класні, але обставина особлива. По-перше, треба собі зізнатися в тому, що різновиди обставини треба знати. Що це означає? 8 типів обставини, 8 типів запитань у обставини. І нам важливо їх пам'ятати і їх розрізняти в реченні. Тобто нам недостатньо для іспиту просто сказати, що це обставина, я знаю, що це обставина. А яка вона там, чи як, чи коли, чи куди, не дуже розумію, не дуже можу розібратися, але це обставина. Так, іноді цього достатньо для певних тестів, але в окремих тестах нам цього буде катастрофічно замало, де треба саме різновид обставини визначити і потім з чимось його зіставити. Плюс нам цього буде замало, щоб нам обставина реально допомогла в розумінні інших тем. Отож, поставте перед собою одне єдине завдання – вивчити різновиди обставини. Ці 8 запитань. І тоді ви одразу прокачаєте себе у прислівнику. Так, ми перестрибнули до частин мови. А все тому, що запитання обставини рівно ті самі, що запитання у прислівника. Тобто, знаючи обставину, ви розумієте, ага, якщо на ці самі запитання, одне із них, відповідає окреме слово, без речення, без нічого, я беру слово, і воно раптом відповідає мені на запитання обставини, я пам'ятаю, що це обставина, то переді мною прислівник. І тут уже ми знімаємо з себе цю проблему, коли плутаються прислівник і прикметник, прислівник і прийменник, і як там ота частина мови називається, я не знаю. Тепер я знаю, що якщо це як, якою мірою, дуже, то це прислівник як частина мови. Тепер я знаю, що коли це весело, це як, яким способом, і це прислівник. Тепер я знаю, що коли це тут, це де, Це запитання обставини. Отож, слово тут є прислівником. Класно, чи не так? Але і це ще не все. Коли ми вивчимо, реально вивчимо, і зрозуміємо, як їх розрізняти. Запитання обставини, то ми автоматично вже знаємо типи підрядного речення. Нам не буде що там робити, воно нас більше не лякає, тому що всі типи обставини – це все типи підрядного речення. Тільки відрізняється все тим, що запитання до обставини ми ставимо до одного слова в реченні. Ну, одненьке речення, одна граматична основа, так, і ми ставимо до якогось слова запитання, де тут. І добре нам. А у підрядному реченні ми вже те саме запитання, де, але будемо ставити до цілої частинки, до якогось великого такого, до цілого вислову начебто. Де? Де паслися коні. І краса в тому, що коли ми тут казали, що перед нами я бачу, що обставина де? Місця, то і тут я з легкістю скажу, що якщо це де, де паслися коні, то це місця, тільки підрядне. Підрядне місце. І ще раз простежили цю красу. Я вивчаю тільки запитання обставини. Навчаюся їх розрізняти. І одразу я знаю прислівник і розрізняю його, і відрізняю від інших частин мови. І знаю типи підрядного речення. І вже там мене нічого не злякає, бо запитання я вже знаю. Я вмію їх ставити, я вмію їх розрізняти. Звісно, інша вже розмова буде, якщо ви, в принципі, лякаєтеся другорядні члени речення, підрядне речення, складне речення, що воно таке, так? Вас, в принципі, ці терміни лякають, але це не страшно, це значить, вам треба просто на крок назад відійти і розпочати, з самого початку вже повторити, розібратися, що таке члени речення, як їх визначати, чим відрізняється член речення від частини мови, і все. А тоді ви все одно приходите до тієї точки, де ви вивчаєте обставину і розумієте, о, це запитання прислівника, о, це різновиди підрядного речення. Готуйтеся сумлінно, але легко. Найвищих вам балів. Ваша амбасадорка української. Па-па.